Тарас Григорович Шевченко. Думка. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину на чужині, не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, мов доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами, коли землі не було своєї, коли ми були батраки, шукати долю в чужім полі прийшлося, сестри і брати. Тепер чому не розумію, покинувши своїх дітей, рветесь правдою і неправдою світ за очі, дітей очей та копійчинка не вартує каліцтва серця і душі дитинки вашої, о люди, хто змусив вас, де палачі, де ті кермані чи пузаті, невже не жаль їх, цих дітей, що при живих батьках зростають сирітками серед людей? Подумай, братику, сестричку, вертайтесь до своїх дітей, до матінки, землі своєї, бо втратиш їх і себе.
Назад. Назад.
Тарас Григорович Шевченко. Мені 13 минало. Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькій мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже, небо голубеє, і те помарніло. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Обернувся я на ягнята, не мої ягнята, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене лоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. 3 дня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, людей і Бога б не прокляв.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочину, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, пітьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його з того світу, мов матері душу.
Тарас Григорович Шевченко. <clears throat> Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок невпевнених звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби я знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, житові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та із матір полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли, що там було схоронено. Діти б не плакали, а мати не журилась.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України та в синє море кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
О, отак.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря, коло хати вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати так, соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Любіть Україну, любіть Україну, краплину краю, любіть її мову, чудову, благаю, до вас я звертаюсь, нове покоління. Ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю, живе Україна, героїв з любов'ю, любіть її гори, поля та долини, і Дніпро сивочолий, і грону калину, любіть її мову, таку солов'їну, і пісню лину. Бережіть Україну, не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна мать. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом землі рідній слава!
Отак.
Тарас Шевченко. Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у ніжна веселочка воду позичає. Як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря, коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко, вітер віє повіває, вітер віє повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає, а кругом нього степ, як море, широке синє. За могилою могила, а там тільки мрія. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває. То приляжу та послухаю. То приляжу та послухаю, як кобзар співає, як серце сміється, як сліпі очі плачуть, послуха повія.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малої години, ніби серце відпочине, з Богом заговорить. А туман неначе воїн закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов мати дитину.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над нею червона калина. Пишається над нею червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози.
І лози зеленіють.
Зоре моє вечірнє, зійди над горою, поговоримо тихенько, неволі з тобою.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. І виріс я на чужині, і виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого Бога, як Дніпро, та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас немає. В лиху годину. Якось недавно довелося мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повелила мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, а там поклони тяжкі б'ючи. Пречисті ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то ти Бога прокляла, замітила.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, та втихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, долю зустріне, спіткалося горе. Журавлі летять собі додому ключами, плаче козак. Шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода із загаю. Тече вода із загаю, та попід горою. Хлопочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, порадитись, кого б то їм зятем своїм назвати.
Тарас Григорович Шевченко, причина із уривок із причина.
Уривок із
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідний місяць на ту пору із хмар де вигляда,
Неначе
неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, а чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, хай літа тратить.
Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесенькі за синіє море до чорнявого, зрадливого на лютеє горе.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути, не злим лихом
Тарас Григорович Шевченко. Не завидуй багатому. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все занаймає. Не завидуй могучому, бо він заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозима вилив на забаву. А молоді як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись про себе. Нема раю на всій землі, та немає й на небі.
Тарас Григорович Шевченко, «Русалка». Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється. Не моїми кров сльозами, синьою водою дніпровською, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку». Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєднались з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати?
Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, та й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зустріли дніпровські дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грали, лоскотали, доки вершу не запхали, та й не зареготали. Одна тільки русалонька не зареготала.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з твору «Наймичка». У неділю, вранці рано, поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не чув і не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму в лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я й не буду знати, як звать дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь. Із самого неба долю виплачу сльозьми і пошлю до тебе. Пішла полем riдаючи, в тумані сховалась, і крізь сльози тихесенько про вдову співала, як вдова в Дунаєві синів поховала.
Ой, у полі могила, там удова ходила, ходила, гуляла, трутизілля шукала. Трутизілля не знайшла, та синів двох привела, китаєчку повила, та на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти жовтесенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай встати ходячому, серцем завмирати і лихою годиною,
Гнилою.
і гнилою колодою по світові валятись,
А дай жити.
а не жити, і серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклинать, і світ запалити.
Страшно впасти.
Страшно пасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніколи, однаково, чи я жив, чи я загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.